Вашін 516, пункт 1510, в'їзд-виїзд з прилеглої території. Добрий день, пане інспектори. А що це за цікавий прилад у вас такий в руках? Прилад Беркут. Прилад Беркут. Да. А чому у вас на груди знак ненавидно в місці? На видному. Місці? Де на видному? Жилеточка. Ну, да, зробіть так, щоб він був на видному. Чому не видно розпізнавальних знаків і хто ви позвоню? Як це не видно? Жилетка? Ну, жилетка. То Таш хто лейтінант. ви позвоню? Старший лейтенант. Де ваш народний знак? Тут. М-04, водії вашому ми приїхали, не Хорошо, хорошо. Е, яке звання у вас? Старший лейтенант. Я не бачу. І службову посвідчення пред'явили. Я а? не бачу, хто ви позвоняв. Так, хорошо. Екіпаж 0516. Ви вважаєте, що ви стоїте без порушення правил дорожнього руху? Вітям, 10 метрів, 10 метрів є. метрів чого є? Перехрестя. Пане лейтенант, ви навіть звані цих правил дорожнього руху не знаєте. Це в'їзд виїзд з прилеглої території називається. Це, це хочете ви сказати, що це перехрестя? Ну, завтра... А 10 метрів до прилеглої території зупинятися можна? В'їзд виїзд з прилеглої території, пункт 15-10. 15-9. 15-10. Стоянка. Зупинка і стоянка, ви не будете. Ви стоїте. У мене є заснято вже хвилин 15, як ви стоїте. Це дуже добре. Дуже добре. Значить, відповідально сюди викликайте. Тому що цей прилад це заборонений до використання. Сертифікат на нього є у вас? Звичайно. Покажіть. Пред'явили на вимогу. Кого? Водіє. А хто ви такий? Я? Так. Журналіст Української правової газети Дорожній контроль. Ну, дуже приємно. Бондаренко Олег Володимирович. Ми знаємо, з міста Хмельницького. Так. Ми з вами вже спілкувалися неодноразово. Да? Ну, звичайно. Не пам'ятаю. Бачите, ви не пам'ятаєте, ми пам'ятаємо. В місті Хмельницькому з вами спілкувалися. Ну це ж добре. Викликайте відповідно сюди. Да. Чому ви стоїте тут з порушенням? Ми Хто є водієм даного транспортного засобу? Хто за кермом керує сьогодні в екіпажі? Чому я маю відділа на самом відповідь? Тому що я хочу попросити другого інспектор скласти протокол адміністративний. Ми цю тему з вами спілкувалися раніше. Ну і що? Нічого. Викликайте відповідально, я вас прошу. Повиключу я зараз. Викликайте відповідального. Відповідальний стоїть перед вами. Ну я не бачу, що він припиняв правопорушення. Значить, його повноважень недостатньо для того, щоб припинити його. Значить, потрібен якийсь більш ливовий керівник для вас відповідальний, який припинить ваше правопорушення. До речі. Це Різіна лиса Ріна лиса Зараз подивимось що ви там побили тут теж Люди вже геть з мигалками поїхали